Вітаю вас, це телеканал «Соціальна країна» і Чорноморська телерадіокомпанія, в студії Катерина Некреча. Кількість протестів в Україні збільшилась. За підрахунками Центру соціальних і трудових досліджень, їх кількість зросла у два-три рази порівняно з тим, що було до початку Майдану. Ну і, власне, рівень насильства під час протестів також вищий, а от тематика змінилася. А якщо до листопада минулого року люди виходили на вулицю, піднімаючи соціально-економічні питання, то протягом серпня-вересня цього року більшість протестів виникали через питання ідеологічні. Детальніше про останні дослідження соціологів просто зараз. Володимир Іщенко в нашій студії. Я вас вітаю, заступник директора Центру соціальних і трудових досліджень.
Доброго вечора. Так.
Володимир, розкажіть, будь ласка, чи правда, що досить дивно звучить, що кількість протестів збільшилась, хоча ми всі студії також з соціологами кілька місяців тому навіть говорили про такі тенденції, тому що, певно, що ми не звертали, можливо, увагу на такі речі там рік тому.
Угу.
Через що виходить так, що збільшилася кількість?
Ну як, вона збільшилась порівняно з тим, що було до Майдану.
Угу.
Тобто от Майдан, він, от, от та хвиля протестів, яка почалась на Майдані, вона ще, схоже, таки триває. І справді зараз ми бачимо в два-три рази більше протестів, ніж їх було минулого року до того, як почався Майдан. Після початку Майдану, звісно, це от зросло карколомно просто, але е, ситуація не стала спокійнішою.
Угу.
От в чому наголос.
Українці, може, навчилися більш відверто говорити про свої, я не знаю, про свої амбіції і виходити на вулиці вже не бояться, можливо, після Майдану. Чи, чи як це пояснити?
Ну, не те, що не, не бояться, але ну, тут можна, може якраз допомогти нам аналіз тематики протестів, через що насамперед люди виходили на вулиці в останні три місяці.
Угу.
І е, от справді в серпні-вересні це були питання ідеологічні, вони якраз були пов'язані з е, дуже багато акцій, пов'язаних з питаннями, з вимогами за єдину Україну, от, але також там за федералізацію відокремлення.
Угу.
Багато подій, які висловлювали український патріотизм, теж було це пов'язано також із Днем Незалежності. От. Багато подій проти російської інтервенції, саме, власне, мобілізації. Тут у всіх цих розрахунках навіть не включені бойові дії в зоні антитерористичної операції.
Угу.
А в жовтні кількість ідеологічних протестів вона досить сильно впала, натомість було багато політичних, пов'язаних з передвиборчою кампанією, зрозуміло, але також з протести проти уряду, переважно в східних та південних областях, і за люстрацію.
От. А і от чому це дивно? Тому що всі роки, які ми робимо цей систематичний моніторинг протестів, уже більше п'яти років, з дві тисячі десятого року, як мінімум, в протестній сфері домінували якраз питання соціально-економічні. Вони завжди складали як, як мінімум відносну більшість, а то навіть і абсолютну більшість. Скажімо, до початку Майдану у дві тисячі тринадцятому році соціально-економічні протести складали п'ятдесят шість відсотків. От, а зараз вони складають частку меншу. Однак, якщо подивитися на абсолютну їхню кількість, от просто скільки протестних подій повідомляється засобами масової інформації от на всій території України, то ця абсолютна кількість, вона відповідає рівню дві тисячі тринадцятого року. Тобто вона не зменшилася, просто інших протестів стало більше.
Угу.
І от що, що це, про, що, про які тенденції це може казати? Що от, е, От була патріотична мобілізація, да, от під час інтенсивної фази бойових дій, День Незалежності, от, е, якісь можливі, певні можливості повномасштабного вторгнення з боку Росії. Е, були вибори, що, звісно, мобілізувало політичні протести, але зараз це проходить. І якщо ми не побачимо нову ескалацію бойових дій, то е, створюються реальні підстави для уже швидкого соціального вибуху незабаром.
Угу.
От, тому що економічна ситуація вона продовжує погіршуватися, реальні зарплати зменшилися вдвічі через девальвацію гривні, е, ціни зростають, е, в бюджетних сферах зарплати заморожені, по суті, навіть в, на приватних підприємствах їх ну, далеко не, не всюди індексують, далеко не всюди підвищують, іноді навіть понижують. І е, от, е, ну, людям уже не, не можна там довго казати, що наш головний враг – це Путін лише.
Тобто ідеологічні питання відійдуть на другий план.
Да. Вони вже відійшли. Вони вже відійшли в листопаді.
Вже відійшли.
От в листопаді от, більшу частку складали якраз акції передвиборчі, от, ну і також люстрація.
Угу.
І ця тема люстрації, вона, звісно, буде продовжуватися. І от що важливо, що от, от зараз буде створюватись новий уряд, і люди вже будуть ставити питання до цього уряду, чому ми вас обирали, де от, власне, обіцяні зміни в країні. І вони, звісно, будуть його звинувачувати в тому, що він не може впоратися з економічною ситуацією.
А чому, за яких причин рівень насильства він також зріс?
О, да, це теж дуже важлива тенденція, тому що рівень насильства, да, саме, власне, під час протесту, я от знову ж таки наголошую, що бойові дії ми навіть туди не враховуємо, тому що там з їхнім врахуванням це, звісно, тут все очевидно.
Під час акцій протесту мається на увазі. Угу.
Але от навіть якщо ми виключаємо всі бойові дії на Донбасі, то е, кількість насильницьких подій зараз е, ну, не має жодних прецедентів, принаймні за весь той час, який ми робили це дослідження, але також ну, ми навіть не знаємо там ніяких інших е, таких от інцидентів протягом всієї історії незалежної України.
Фактично кожен п'ятий протест насильницький зараз, принаймні за останні три місяці. Ще тридцять шість відсотків не насильницькі, але конфронтаційні. Тобто там, де люди не просто чогось вимагають, а вже намагаються тиснути на опонента, блокують дорогу, починають страйк, намагаються прорватися в адміністративне приміщення. І е, от можна подивитися на ті теми, з якими пов'язано насильство.
Угу.
Е, частина з них – це, власне, е, протести пов'язані, ну, з, з, тією, з тими групами населення, які протестують проти уряду, які вимагають федералізації, відокремлення. От, власне, і частка насильницьких протестів, вона найбільша саме в східних, південних областях, а також на Донбасі. На Донбасі от п'ятдесят відсотків протестів були насильницькими.
А що значить насильницькі протести?
Це там, де е, здійснюється безпосередня шкода людям або майну.
Людям, які не мають стосунку до протестів, чи...
Ну, от, наприклад, тим, проти кого протестують.
Угу.
От, це, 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 скажімо, побиття, напад, підпал, знищення власності, вандалізм такого характеру.
Тобто агресивність людей, які виходять на протести. Угу.
У нас є навіть уже озброєні штурми. Ну, власне, після ще, ще один фактор.
Угу.
Уже наприкінці Майдану була захоплена велика кількість зброї. Ця ще більша кількість зброї, вона зараз є в зоні антитерористичної операції, от уже і уряд занепокоєний тим, що звідти зброю передають.
Угу.
І вона, звісно, да, на чиїхось руках її, звісно, будуть використовувати. От, ніколи раніше, скажімо, на Майдані вперше в історію незалежної України, да, почали в масовому порядку використовувати коктейлі Молотова. От, ну, така от чисто вже європейська практика політичного протесту. Але зараз це вже і не, не настільки радикально, тому що використовується навіть важка зброя. Тобто, скажімо, гранатомети, от, гранати. Це, це, це от теж важливий фактор, просто доступність засобів насильства.
А хто організовує ці протести, от взагалі за вашими дослідженнями, і хто люди, які беруть участь в них?
Угу. Ну от зазвичай в більшості насильницьких протестів повідомляється про групи невідомих. Ну, от, власне, люди, які здійснюють насильство, вони хочуть, вони мають великий мотив до того, щоб <laughs> залишитися невідомими, і от саме так це попадає в ЗМІ.
Угу.
От, але, ну, дивлячись на тематики, ну, можна припустити, хто їх здійснює. І от я казав про такі от, ну, от, умовно кажучи, про сепаратистське насильство, але з іншого боку, є ще, було дуже багато насильства, пов'язаного з виборами. Відповідно, в ньому були, могли бути зацікавлені кандидати на, на вибори.
Це сміттєві баки ви маєте також на увазі, я так розумію.
Ну, от, сміттєва, сміттєва люстрація – це не, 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 не найгірший варіант, тому що коли використовується навіть зброя там в протистоянні між кандидатами, це набагато гірше.
Це сміттєва люстрація, щось.
От, і да, от те, що ви казали щодо, щодо люстрації.
Угу.
От, і от що, що ми бачимо зараз, що, ну, от, на жаль, Майдан, він якось е, різко, скажімо так, понизив планку е, сприйняття насильства. Да? Тобто воно набагато легше зараз толерується. І це, це велика проблема. Ну і, звісно, військові дії теж до цього додають. Ну, якщо щодня ми отримаємо зведення, скільки там людей загинуло на Донбасі, то і от та війна, яка там триває, вона, вона насправді триває не лише там, вона охоплює також інші регіони країни.
Угу. Тобто оце наслідки, і а, на вашу думку, що а, буде от тепер, до чого ми йдемо, якщо вже маємо такі результати, і кількість насильства більше, і а, люди виходять на вулицю більше?
Mm. Ну, це, це, насправді, це ситуація насправді дуже небезпечна для уряду, тому що е, його соціальна економічна політика, вона дуже болісно б'є по біднішому населенню, ну, власне, і по середньому класу також.
Чи, чи може це призвести до негативних наслідків?
Він найменше страждають лише олігархи, які тільки заробляють гроші на тому, що зараз відбувається.
Угу.
От тут сьогодні був матеріал про Ігоря Коломойського, який за підрахунками міг зробити двадцять мільярдів гривень за цей рік. От. І е, з іншого боку, доступність засобів насильства і, скажімо так, низька планка толерантності до нього. Ми легко толеруємо зараз і легко зараз перейти до насильницького протесту. Ну, власне, якщо в центрі Києва були масові заворушення, якщо триває війна, то ну, немає вже такого от якоїсь перепони, знову ж таки, при будь-якій, при будь-якому незадоволенні почати там палити шини, штурмувати будівлі.
Що може зупинити цей процес?
Це буде зрозуміло.
Ну, неможливо не зупинити, але все ж таки...
Зупинить процес лише, лише радикальна зміна соціально-економічної політики, тому що, ну, як, людям неможливо просто буде нескінченно розповідати про те, що зараз Україна в небезпеці, маємо думати лише там про нашого головного ворога. А люди не, не, не зможуть там нескінченно жити на ті зарплати, які вони дуже маленькі, які вони отримують при зростанні цін. Люди не зможуть нескінченно там вірити обіцянкам. От в якийсь момент, і, ну, по суті, от будь-яка подія, як часто навіть випадкова, вона може стати тією іскрою, яка підпалить велику пожежу.
Угу.
От. І далі вже питання, чи це залишиться лише такими от подрібненими, розпорошеними акціями протесту, які ми маємо зараз, просто їх буде багато, чи вони зможуть об'єднатися от в загальну хвилю, чи будуть організації, структури, які їх об'єднають, і хто очолить ці протести, теж, теж питання.
Угу. Хвиля незадоволення, ви маєте на увазі, що є така небезпека.
Так, хвиля протесту, хвиля незадоволення та хвиля протесту.
Стабілізувати це може вирішення соціально-економічних питань в Україні, правильно я розумію?
Власне, радикальне їх вирішення, абсолютно в іншому напрямі, в якому зараз проводить уряд.
Угу. Радикальне вирішення, дякую. Угу. Дякую вам за те, що поділилися інформацією про ваші дослідження. Нагадаю, що з соціологом Володимиром Іщенко говорили про останні дослідження Центру соціальних і трудових досліджень. Власне, про те, що говорили про те, що кількість протестів в Україні вона збільшилась і, на жаль, кількість і насильства під час тих протестів також. Дякую вам за те, що ви залишаєтеся з нами. Робіть це і надалі, тому що команда «Соціальної країни» працює для вас.